Вітаємо вас в магазині медтехніки ORTODIM. Зараз ми з вами розпакуємо вироби модельного ряду Duomed німецького концерну Medi, лідера в галузі компресійного трикотажу. Компресійні вироби модельного ряду Duomed є бестселерами в Україні. Вони якісні, надійні, виробляються з використанням інноваційних матеріалів методом кругової в'язки і є базовими при профілактиці та лікуванні захворювань, пов'язаних із перенавантаженими, ослабленими або хворими венами. Отож, почнімо. Розпочнемо з пакувальної коробки.
На ній ви бачите нанесені піктограми. Що вони для вас означають? Найбільш інформативна піктограма RAL означає те, що лікувальний трикотаж Medi Duomed відповідає строгому європейському стандарту для медичних еластичних виробів RAL GZ 387. Норми цього стандарту регламентують склад і безпеку матеріалів, компресійні властивості, еластичність та надійність трикотажу. Згідно вимог цього стандарту, лікувальний трикотаж маркується в міліметрах ртутного стовпчику з зазначенням класу компресії від 1 до 4. Виконання вимог стандарту RAL гарантує збереження лікувального профілю тиску протягом 6 місяців при щоденному використанні та пранні. Далі ось ця піктограма підтверджує відповідність трикотажу міжнародному стандарту OEKO-TEX Standard 100. Вироби, які відповідають цьому стандарту, є гіпоалергенними, не подразнюють навіть чутливу шкіру та забезпечують максимальний комфорт і зручність при використанні. Піктограма ClimaFresh – запатентована технологія в'язки з включенням в структуру тканини іонів срібла, має бактеріостатичний ефект та запобігає появі неприємного запаху протягом всього дня. Піктограма Perfect Fit означає, що ваш трикотаж виготовлений з використанням високотехнологічної еластичної нитки і може розтягуватися як у повздовжному, так і в поперечному напрямку, що забезпечує більш легке одягання та правильний розподіл виробу по нозі, без утворення складок. Вироби Duomed – це гольфи, панчохи з резинкою на силіконовій основі, монопанчоха із застібкою на талії та колготи. Вони можуть бути першого та другого класу компресії, з відкритим та закритим носком, у бежевому та чорному кольорах. Мають дві довжини вироби та 5 стандартних розмірів. У комплекті з виробами з відкритим носком іде ось такий носок для зручності одягання та інструкція з використання українською мовою.
Розміри виробу та довжина підбираються строго у відповідності до ваших замірів. На нашому сайті для вашої зручності розміщені таблиці з схемами заміру та підбором розміру. Якщо у вас виникнуть будь-які труднощі з підбором вашого розміру, будь ласка, зверніться до нас у месенджерах або за телефоном. Якщо ви вже користуєтеся компресійним трикотажем, будь ласка, зробіть замір заново, тому що розмірні сітки різних виробників обов'язково будуть відрізнятися.
Як продовження модельного ряду Duomed є вироби Duomed Basic. Вони відрізняються наявністю 7 розмірів для більш точного підбору виробу. Окрім уже згаданих гольфів, панчіх та колгот, є також панчохи на широке стегно та колготи для вагітних.
На цьому огляд завершено. Ми сподіваємося, що він був для вас корисним. За будь-якими уточненнями звертайтеся до нас, ми будемо раді вас чути і раді вам допомогти. Бажаємо вам здоров'я і до зустрічі!